Вітаю усіх. Дуже коротко. Найперше хочу принести висловлення усім родинам, які сьогодні постраждали від цього кривавого акту агресії на нашу державу, на місто Київ, на місто Одесу. З приводу того, що в країні у нас багато різних конфесій, багато у нас вірувань, ось притискань релігійних в Україні у нас немає, як ми всі знаємо. І так само з приводу прикладів, ті, що говорив Олексій, інтерв'ю Новінського та інших, маніпулятивні їхні висловлювання з приводу цього притискання Московської церкви, ну, тобто Української православної церкви Московського патріархату. Ми знаємо, що їм, як кажуть, було запропоновано долучитися до помісної православної церкви, яка є визнаною всесвітнім православ'ям, яка має томос, тобто це Православна церква України. І ми знаємо, що багато парафій Української православної церкви Московського патріархату долучилося і свідомо зробили священниками, тобто з настоятелями. Є такі парафії, які долучилися, на жаль, без настоятелів, але їм було запропоновано увійти у склад Православної церкви України. Це, я наголошу, без примусу, без силового якогось там методу, тобто їм дано право вибору. Хто, як кажуть, свідомий, той зробив той вибір. Інші, ми бачимо, що зараз залишаються по ту сторону, підтримують зв'язки із Російською православною церквою, хоча ось до недавнього ми навіть чули звернення предстоятеля, так сказати, Української православної церкви на їхньому соборі у Феофанії, де він офіційно звернувся до віруючих, до архіпастирів, до священників з тими словами, що начебто Українська православна церква розірвала усі зв'язки із Російською православною церквою, тобто з Московським патріархатом. Воно то все так, то добре, що вони озвучують це все, але це лише тільки слова. Це, можна сказати, просто проповідь формальна, так, яка юридичної сили не має ніякої. Тобто з їхньої сторони, знову ж таки, маніпулятивні їхні дії, маніпулятивні їхні висловлення, всіляка пропаганда в інформативному просторі обманює людей, знову ж таки, і веде тим шляхом руського міру. Ось. Ну, а притискань релігійних взагалі на будь-які конфесії у нас в Україні не існує і не існувало.